В якому режимі після опадів 9 лютого працює комунальне підприємство «Послуга»? Яким ділянкам вулично-шляхової мережі приділяють найбільшу увагу? Цікавилися у представників організації. Новий директор комунального підприємства Сергій Страхов, який офіційно приступив до роботи 8 лютого, говорить, спецтехніка підприємства працювала на прилуцьких дорогах, починаючи з 3 години ночі.
Це було вже заплановано у вечірній час 8 числа. Вийшло в 3 годині ночі одна одиниця техніки, о 6 ранку вийшло дві одиниці тракторної техніки. І по цю теперішній час вони підуть з Київської по Константинівської у напрямку комунального підприємства «Послуга» на відпочинок. І близько 18-19 години ми теж плануємо роботу комунального підприємства «Послуга». Да, плануємо десь близько, може, 3 одиниці. Будемо дивитися по погодних умовах.
Як розповідає Сергій Страхов, після того, як опрацюють центральні вулиці, спецтехніку планують направити і у віддалені мікрорайони міста.
Плануємо, будемо дивитися по погодних умовах. Якщо підуть великі осадки, да, будемо заходити на мікрорайони.
Коли спецтехніка прибирає від снігу проїзну частину та проливає проти ожеледною сумішшю асфальтовані дороги, двірники продовжують прибирати від снігу тротуари. Найбільшу увагу комунальники приділили центральній площі та пішохідним доріжкам. Допомагають очищати центр міста від снігу працівникам послуги і підприємці, прибираючи тротуари поблизу своїх торгових об'єктів, говорить Сергій Страхов.
Підприємці, вони займаються своїм муніципальний контроль, теж контролюється, теж воно видно цю роботу їхню. Ну, і підприємці теж, ну, такі відповідальні люди у нас у місті. Дуже приємно просто дивитися на людей, ну, відповідально.